Вітаю вас на курсі Bootstrap п'ять. Мене звати Ілля, я веб-розробник з чотирма роками досвіду, маю досвід з такими фреймворками, як React, Next, Vue, Angular та бібліотеками, такими як Material U I та Bootstrap. План курсу складається з таких уроків, як основні принципи роботи, а саме, ми розглянемо, які нововведення з'явилися в Bootstrap п'ять, дізнаємося, що таке кросбраузерність, як Bootstrap працює з доступністю та що це таке, розглянемо R T L або Right to Left, написання справа наліво, способи підключення Bootstrap для роботи. Наступний урок – робота з основним контентом. Розглянемо ребут стилів, типографію, які класи Bootstrap надає для роботи з текстом, заголовки, абзаци, списки, які дозволяють швидко та зручно налаштовувати вигляд текстового контенту на веб-сторінці та інше. Робота з контентом, як працювати з контентом, таблиці, форми, списки та інші, що дозволяють легко структурувати та відображати наш контент на веб-сторінці. Робота з зображенням, класи для роботи з зображенням, включаючи можливість ресайзу, вирівнювання та стилізації зображень для досягнення потрібного вигляду на веб-сайті. Наступний урок знайомства і роботи з утилітами. Розглянемо, що таке утиліти в Bootstrap, як їх можна використовувати, перелік базових утиліт. Наступний урок – знайомство з помічниками Helpers. Дізнаємося, що таке помічники в Bootstrap, які вони виконують функції, використання помічників без необхідності додавання власного C S S коду. Наступний урок – знайомство з сіткою і контейнерами. Контейнери Bootstrap п'ять, сітка, колонки, breakpoints, gutters, z-index. Наступний урок форми. Ми створимо базову форму, розглянемо типи введення, елементи форми та валідацію. Наступний урок я розділив на дві частини, так як компонентів в Bootstrap дуже багато. І останній урок кастомізація. Дізнаємося, як кастомізувати в Bootstrap, види кастомізації, робота з темами, як створити та використовувати власні кольори та інше. Також розглянемо оптимізацію, як можна оптимізувати нашу сторінку. Тема сьогоднішнього уроку – основні принципи роботи. У цьому уроці ми розглянемо основні принципи роботи з Bootstrap п'ять, одним з найпопулярніших фреймворків для розробки веб-інтерфейсів. Ми дослідимо нововведення, кросбраузерність, адаптивність, доступність, підтримку написання справа наліво та різні способи підключення для ефективної роботи з цим інструментом. Вивчивши матеріал даного заняття, ви зможете розуміти нововведення, які принесла версія Bootstrap, Застосовувати кросбраузерні підходи для забезпечення сумісності з різними веб-переглядачами, розробляти адаптивні веб-сайти, які коректно відображаються на різних пристроях і розмірах екранів, використовувати підходи до забезпечення доступності для людей з обмеженими можливостями, впроваджувати підтримку написання текста справа наліво для веб-проєктів, які підтримують мови справа наліво, застосовувати різні методи підключення Bootstrap п'ять у своїх проєктах, залежно від вимог і налаштувань. Перша тема цього уроку – це нововведення. Що ж приніс нам Bootstrap п'ять в новій версії? Оновлена система сітки. Bootstrap п'ять впроваджує оновлену систему сітки зі значними поліпшеннями. Тепер вона базується на відносних величинах, тобто відсотках, замість пікселів, що дозволяє краще адаптувати сторінку під різні розміри екранів та пристроїв. Bootstrap п'ять забрав залежність від jQuery, що робить його більш легким та ефективним. Тепер він використовує чистий JavaScript та підтримує сучасні стандарти веб-розробки. В цій версії було додано кілька нових компонентів, таких як кнопки сповіщень, спрощені модальні вікна та багато іншого. Крім того, існуючі компоненти були оновлені та оптимізовані для кращої продуктивності та зручного використання. Нові класи та стилі. Bootstrap п'ять має нові класи та стилі, що дозволяють більше кастомізації та гнучкості при створенні веб-інтерфейсів. Тепер ви можете швидше та легше налаштовувати вигляд своїх елементів. Бібліотека ставить більший акцент на мобільність, забезпечуючи кращу підтримку для мобільних пристроїв та розмірів екранів. Відображення на мобільних пристроях стало більш оптимізованим та користувацьки зручним. Bootstrap п'ять приносить новий сучасний дизайн та інтерфейс, який відповідає сучасним тенденціям у веб-дизайні. Елементи стали більш чистими, простішими та елегантнішими. Що ж таке кросбраузерність? Це можливість веб-сайту або веб-додатку відображатися коректно на різних веб-переглядачах, таких як Chrome, Firefox, Edge, Safari та інші. Оскільки кожен веб-переглядач має свої унікальні реалізації стандартів і особливості відображення, розробники повинні забезпечити, щоб їхні сайти працювали і виглядали однаково на всіх популярних платформах. Кросбраузерність має велике значення для успішної веб-розробки з наступних причин. Забезпечуючи сумісність з різними веб-переглядачами, ви забезпечуєте доступ до вашого сайту або додатку для більшості кількості користувачів.
Користувачі очікують, щоб веб-сайти виглядали і працювали однаково, незалежно від того, який веб-переглядач вони використовують. Забезпечення кросбраузерності допомагає зробити їхній досвід приємним та безпроблемним. Стратегії забезпечення кросбраузерності. Дотримуватись веб-стандартів, таких як H T M L, C S S та JavaScript, це допоможе зробити ваш код більш сумісним з різними веб-переглядачами. Перевіряйте свій веб-сайт або додаток на різних веб-переглядачах і платформах, включаючи мобільні пристрої та різні операційні системи. Уникайте використання застарілих або експериментальних властивостей, які можуть не підтримуватися у всіх веб-переглядачах. Bootstrap п'ять включає в себе кращу підтримку кросбраузерності порівняно зі своїми попередниками. Він створений з урахуванням сумісності з різними веб-переглядачами та пристроями, що допомагає забезпечити, що ваші проекти будуть виглядати та працювати однаково на всіх платформах. Що ж таке адаптивність? Це можливість веб-сайту або веб-додатку адекватно реагувати на різні розміри екранів та пристроїв, на яких вони відображаються. За допомогою адаптивного дизайну веб-сайт може змінювати свою структуру, макет та розмір елементів так, щоб забезпечити оптимальний користувацький досвід незалежно від пристрою. Давайте розглянемо приклад гарної адаптивності в Bootstrap. Я заздалегідь підготував приклад. Давайте подивимося, що в нас тут є. Звичайний контейнер з текстом та картинкою. Давайте відкриємо цей приклад в браузері і побачимо, як він адаптується на різних екранах. Відкриємо інспектор і порухаємо наш екран. Ми бачимо, як наша картинка пристосовується до нашого контенту. І якщо ми відкриємо, наприклад, не responsive, а iPhone S E, то ми побачимо, що наш контент дуже гарно входить в наші рамки екрану. Давайте подивимось тепер поганий приклад. Я його теж підготував. Давайте розглянемо, що тут у нас є. Теж контейнер, теж текст та теж картинка. Давайте подивимось, як вона буде виглядати в нашому браузері. Ось. Давайте відкриємо інспектор. І як ми вже бачимо, як ми вже бачимо, що адаптивність тут поганенька. Якщо ми будемо зменшувати наш екран, то картинка буде залазити на наш контент, що є не дуже адаптивно. Адаптивність Bootstrap п'ять надає розробникам потужні інструменти для створення адаптивних веб-сайтів. Давайте розглянемо деякі ключові компоненти адаптивності Bootstrap п'ять.
Bootstrap п'ять має потужну систему сітки, яка дозволяє створювати різноманітні макети та адаптувати їх під різні розміри екранів. Використання медіазапитів дозволяє змінювати стилі на основі розміру екрану. Bootstrap п'ять має вбудовані медіазапити для різних розмірів екранів, що спрощує створення адаптивних макетів. Давайте подивимося ще раз на перший приклад і подивимось на клас контейнер. Як ми можемо побачити, давайте ми вийдемо із iPhone S E і перейдемо на Responsive. Як ми можемо побачити, Bootstrap виконує медіазапити. Тут написано min width п'ятсот сімдесят шість пікселів. Тобто від п'ятисот сімдесяти шести пікселів і далі у нас буде використовуватися max width п'ятсот сорок пікселів. Як ми побачимо, розмір п'ятсот сорок пікселів. Якщо ми будемо розширяти, то ми перейдемо на наступний брекпоінт, і ми можемо побачити, що мінімальна ширина сімсот шістдесят вісім пікселів. І далі у нас буде максимальна ширина сімсот двадцять пікселів. Bootstrap п'ять надає різноманітні класи, які дозволяють приховувати, показувати або змінювати вигляд елементів в залежності від розміру екрану. Бібліотека має контейнери з різною шириною, які допомагають контролювати ширину вмісту та його адаптацію до різних розмірів екрану. Bootstrap п'ять надає можливість використовувати адаптивні зображення, які змінюють свою розмірну групу відповідно до розміру екрану. Доступність – це можливість людей з різними видами обмежень, включаючи людей з вадами зору, слуху, руховими порушеннями та іншими, отримувати доступ до веб-сайтів та веб-додатків. Для веб-розробників це означає створення веб-інтерфейсів, які можуть бути коректно використані і розуміються всіма користувачами, незалежно від їхніх можливостей. Доступність має велике значення для створення інклюзивних та доступних веб-додатків для всіх користувачів. Ось декілька причин, чому доступність є важливою. Забезпечення доступності робить ваш веб-сайт доступним для більш широкої аудиторії, включаючи людей з обмеженими можливостями. В багатьох країнах існують закони та регуляції, які вимагають, щоб веб-сайти були доступними для всіх користувачів. Доступні веб-сайти зазвичай мають кращий рейтинг у пошукових системах, оскільки вони забезпечують зручний та доступний досвід для користувачів. Bootstrap п'ять активно працює над покращенням доступності своїх компонентів та стилів. Ось деякі ключові аспекти доступності в Bootstrap п'ять. Bootstrap п'ять використовує семантичну H T M L-розмітку, що полегшує інтерпретацію вмісту для користувачів та сучасних технологій читання екрану. Класи Bootstrap п'ять дотримуються стандартів доступності та допомагають робити вміст більш зрозумілим для користувачів з обмеженими можливостями.
Bootstrap п'ять створює веб-сайти, які можуть бути легко інтерпретовані та відображені користувачами, використовуючи програмне забезпечення для читання екрану. Давайте перевіримо приклади поганої доступності. Давайте розглянемо, що в нас тут є. Тег image, відсутність альтернативного тексту для зображень. Немає атрибуту alt. Це ускладнює розуміння змісту зображення користувачами програм читання з екрану. H один. Поганий колірний контраст. Має дуже низький контраст, що робить текст важкочитаємим, особливо для людей з порушенням зору. Поле вводу input без чітких меж і міток. Можуть бути важко помітити на сторінці, особливо для людей з обмеженим зором. Крім того, відсутня мітка, яка описує, що це за поле і що потрібно вводити в нього. Посилання без опису дії. Не дає розуміння, що станеться після кліку. Це не інформативно для всіх користувачів, включаючи користувачів допоміжних технологій. Кнопка. Недостатній опис. Не описує, що робить кнопка, що може викликати ускладнення для людей, що використовують програми читання екрану. Давайте відкриємо цей приклад в браузері і подивимось, як можна зробити статистику по доступності. Так, ось наша веб-сторінка. Давайте відкриємо інспектор і знайдемо одну вкладку під ім'ям Lighthouse. Lighthouse – це спеціальна функція, яка допомагає нам побачити наш перформанс, Accessibility, Best Practice, S E O та P W A. Давайте проаналізуємо нашу сторінку і побачимо, який в нас результат. Ось такий у нас результат. дев'яносто дев'ять – це непоганий результат, я б сказав, один з найкращих, так як наша сторінка не дуже важка, там немає JavaScript коду, там тільки H T M L сторінка. Accessibility нам показує, що наш image не має атрибута alt, наші форми в інпуті немає ніякої мітки. Best Practice у нас дев'яносто шість відсотків. п'ятдесят відсотків для S E O це дуже погано. Давайте подивимося, що тут написано. Немає метатегів, це в нашому прикладі не обов'язково. Ми побачили, що тут теж написано, що немає атрибуту alt. Отже, це був поганий результат доступності. Давайте тепер зрівняємо з гарними результатами. Відкриємо наступний приклад. Це сторінка вже більш, більш описана, більш детальна. У нас тут є бутстрапівські класи. Давайте відкриємо наш приклад в браузері і проаналізуємо нашу сторінку в Lighthouse.
Ось. Як ви бачите, наш перформанс впав, так як тут ми використовували скрипт від JavaScript, щоб могла в нас запрацювати бургер-меню. Давайте подивимося, що у нас тут ще є. Accessibility сто відсотків, Best Practice сто відсотків, S E O дев'яносто два відсотки. Якби ми додали метатеги, було б сто відсотків. Як ми бачимо, різниця дуже гарна. Отже, для того, щоб було вище S E O та Accessibility, потрібно дуже уважно дивитися на теги, використовувати атрибути, які необхідні для цього, та детально все розписувати. Що ж таке R T L? Розшифровується як Right to Left, що означає справа наліво. Написання справа наліво – це спосіб написання тексту, де напрямок читання та запису тексту здійснюється з правого боку до лівого, у відміну від звичайного написання зліва направо, яке ми зазвичай бачимо в літературних текстах, що пишуться латиницею. Підтримка написання справа наліво є важливою для створення веб-сайтів та веб-додатків, які мають велику аудиторію в країнах з мовами, які пишуться справа наліво, таким як арабська, перська, іврит тощо. Забезпечення підтримки написання справа наліво дозволяє користувачам з цих країн отримати доступ до контенту в зручному для них форматі. Bootstrap п'ять включає в себе вбудовану підтримку написання справа наліво для забезпечення доступності веб-сайтів для користувачів з різними мовами та культурами. Ось деякі ключові аспекти підтримки написання справа наліво. Bootstrap п'ять використовує семантичну H T M L-розмітку, яка дозволяє коректно інтерпретувати написання справа наліво та забезпечує правильне розміщення елементів на сторінці. Bootstrap п'ять включає в себе деякі утиліти та модифікатори для створення інтерфейсів, що підтримують напрям тексту справа наліво. Ці утиліти спрощують та систематизують процес адаптації вашого дизайну під R T L мови. Bootstrap п'ять підтримує широкий спектр мов, які пишуться справа наліво, забезпечуючи відповідний вигляд та розміщення тексту для кожної з них. Підтримка написання справа наліво Bootstrap п'ять розширюється на адаптивні макети, забезпечуючи коректне відображення контенту на різних пристроях та розмірах екрану. Ось так виглядає контент справа наліво. Давайте зробимо це в нашому першому прикладі. Наприклад, закриємо ці приклади, відкриємо наш перший. Щоб зробити наш контекст справа наліво, достатньо в тезі H T M L прописати атрибут dir та задати йому R T L. Після того, як ми перезапустимо, то наш текст буде прописаний справа наліво.
Види підключення для роботи. Їх є декілька. Основні з них це підключення через C D N – Content Delivery Network. C D N є найшвидшим та найпростішим способом підключення Bootstrap п'ять до вашого веб-сайту. Вам просто потрібно встановити посилання на C D N версію Bootstrap п'ять у ваш H T M L-код, і всі необхідні файли будуть автоматично завантажені сервера C D N при завантаженні сторінки. Давайте подивимось на наш перший приклад. Тут ми можемо побачити реалізацію підключення Bootstrap через C D N, та якщо вам потрібні якісь модальні вікна або тултіпи, то потрібно використовувати ще скрипт, який також є в документації Bootstrap. Наприклад, в четвертому прикладі ось так він виглядає. Зазвичай його вказують в тезі body. Наступний вид встановлення Bootstrap через пакетний менеджер N P M або Yarn. Встановлення Bootstrap п'ять через пакетний менеджер дозволяє керувати версією та оновленням бібліотеки. Ви можете встановити Bootstrap п'ять за допомогою N P M або Yarn, а потім підключити необхідні файли в своєму проєкті. Давайте спробуємо встановити Bootstrap через Yarn. Якщо у вас не встановлений Yarn, ви можете його встановити за допомогою команди N P M install мінус G, мінус G це global Yarn. Так як в мене Yarn встановлений, я цю команду не буду використовувати, а сразу ініціалізую проєкт. Треба вказати yarn init, і на всі питання можна натискати Enter. Це налаштування нашого package.json. Ось у нас створився package.json. У нас тут є name, version, main і license. Що далі? Тепер нам потрібно установити нашу бібліотеку. Вона встановлюється за допомогою команди yarn add і прописуємо назву бібліотеки Bootstrap. Нажимаємо Enter. Буквально через секунду у нас з'явилася папка Node Modules. Що це таке? Це папка, в якій зберігаються наші бібліотеки. В папочці Bootstrap знаходиться вся наша бібліотека. Наприклад, S C S S, давайте розглянемо Containers. Тут всі наші класи зберігаються. Контейнер, container fluid, контейнер, всі наші брекпоінти, всі наші media query. Як тепер нам підключити Bootstrap до нашого проекту без C D N? Це ми можемо закоментувати. І замість C D N ми також прописуємо link. Одразу закриваємо, прописуємо атрибути і посилання. Ссилаємось ми не на ссылку C D N, а ссилаємось вже на Node Modules, Bootstrap, Dist, C S S та шукаємо Bootstrap Min C S S. Що таке Bootstrap Min C S S? Якщо ми перейдемо по цьому посиланню, то ми побачимо багато незрозумілого коду. Якщо ми підключимо звичайний Bootstrap C S S, то ми можемо побачити, що тут більш детально розписано. Bootstrap Min C S S – це зжатий варіант Bootstrap C S S, він оптимізований. Давайте перевіримо, як тепер відпрацьовують наші класи. Давайте відкриємо наш index H T M L, приберемо атрибут dir, перезагрузимо сторінку і відкриємо інспектор. Клас контейнер, як ми бачимо, досі використовується containers зі стилю Bootstrap, Reboot, Grid, тобто Bootstrap у нас підключений. Це є два таких основних підключення для роботи з Bootstrap.
Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування на тест-провайдері, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Дякуємо за увагу. До зустрічі на I T V D N.